В геометричній прогресії bn відомо, що b3 дорівнює 24, b4 дорівнює 12, визначте перший член b1 цієї прогресії. Дивимося, що у нас дано. B3, B4, знайти B1. B1 у нас невідомо. Згадуємо формулу геометричної прогресії. Це у нас bn дорівнює b1 множиться на q n мінус 1. Q у нас це bn поділити на bn мінус одиничка, тобто Q в нашому випадку ми можемо підставити b4, тут поділити на b3, тобто на 24, це дорівнює 1 друга, або 0,5. B3 це у нас B1 множиться на Q на n в степені, на Q в степені n-1. Я помилився. В степені. Ось ця формула є у нас в довідкових матеріалах. Ну, а формули Q у нас немає, тому її треба запам'ятати. Це у нас один член геометричної прогресії поділити на попередній член геометричної прогресії. Записуємо у нас b3, ні, b1 множити на Q в квадраті. Підставляємо b3 у нас відомо, це у нас 24. B1 у нас невідомо, так лишаємо. Q у нас ми знайшли, це у нас 1 друга, 1 друга до квадрату. Тобто 24 у нас дорівнює b1 помножити на 1 четверту. Звідси b1 у нас дорівнює 24, що ділиться на 1 четверту. Ми ділимо на дріб, можемо замінити її множення, перевернувши цей дріб, тобто 24 множимо на 4, і це у нас дорівнює 96. Тобто b1 у нас вийшло 96 відповідь Г.